Так, Володимир, ну що, а, якась нервова гра вийшла.
Да, да.
Я б сказав тако, качелі туди-сюди.
Згоден. Ну, ми і в першому відбірковому колі з ними зіграли досить таки рівно. Е, один-один нічия. І зараз такий проявили обидві команди бойову, бойовий характер, і гра така напружена доволі. Е, якщо там подивитись нашу статистику, в нас ніколи там не заходить стільки фолів і проти нас, і у нашої сторони. Дуже така бойова була гра.
Та ви фактично за шість хвилин, за шість хвилин ще до завершення гри набрали по шість фолів.
Да. Ну, е, розумієте, ми зарядилися вже взяти корпоративну Сільвер, і напруга і відповідальність у всіх відчувається. Всі дуже хочуть вирвати, виграти цей кубок, і тому
Кого ви вважаєте головним суперником на вашому шляху?
е, важко сказати. Мабуть, Смарт-Тім. Мабуть, Смарт-Тім буде, оскільки там Говерлу ми обіграли, е, Колонаду обіграли. Я думаю, що зі Смарт-Тімом буде нам важко. Ми першу, в першому колі їм програли.
Ну, Колонет ви обіграли зараз, а в попередньому етапі програли.
Да. А в попередньому, так. Ну там у них, я не знаю, там в першому турі е, в них воротар там творив чудеса. Там, здається, більше двадцяти п'яти в створи він відбив. Ну, ну цього разу ми обіграли.
Ну, група рівна чи фаворит Смарті?
Група плюс-мінус, ні. Ні, я не скажу, що є ярко виражений фаворит. Всі команди, як показують ігри, плюс-мінус одного рівня. І всі помиляються, але всі борються до кінця і всі претендують на цей кубок. У нас є заділ дві перемоги. Я сподіваюся, ми будемо в тому ж дусі продовжувати і все ж таки піднімемо в кінці кінців кубок. Ну, не будемо загадувати, але ну, ціль така є.
З перемогою.
Дякую.